Підходьте творчо, ремонт – це творчий проект. Ця молода пара з хаскі пломбіром живе в квартирі два з половиною роки і весь цей час робить ремонт, навмисно затягуючи процес, щоб реалізувати все-все творчі задумки, самостійно фарбували стіни, ретельно підбираючи колеровку, самі зробили кухонний острів з мозаїки, самі придумали перепланування і позбулися непотрібних перегородок. Тут багато чого ще зробили самостійно. Дивіться самі, почніть з малого. Думка про те, що доведеться самим зробити ремонт, пригнічує. Складіть список робіт, які вам хотілося б зробити самостійно. Може бути викласти бажаний візерунок з керамічної плитки, відреставрувати старі рами, двері або меблі, або демонтувати старі шпалери, вирівняти поверхню стін і самим продумати і реалізувати їх бажаний колір. Почніть з малого, і є велика ймовірність, що поступово ви втягнетеся в процес. Вівтіс постон Інстаграм, а постшарет бі тридцять три метри ремонту своїми руками. Ремонт етодолу оннов двадцять три, дві тисячі дев'ятнадцять, А чотири, один шість ампс. Використовуйте ніші, починаючи ремонт з нуля, насамперед знайдіть в плануванні затишні куточки і ніші, відведіть їх під системи зберігання. Таким чином ви зможете отримати на виході легкий і стильний інтер'єр, не захаращений шафами і зайвими речами, на зразок пилососа, швабри і прасувальної дошки. Також ви зможете розширити передпокій, тим самим створивши при вході відчуття просторої квартири, адже коли всі речі прибрані в спеціальні ніші, в передпокої нічого не висить, не варто і не валяється, як це зазвичай буває. Передбачте в цій ніші освітлення на самому початку ремонту зручно, коли в вбиральні передбачені датчики руху. Вівтіс постон Інстаграм, а постшарет бі тридцять три метри ремонту своїми руками. Ремонт етодолу онсеп двадцять три, дві тисячі дев'ятнадцять, ат один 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 два. Спробуйте свої сили. Після того, як Аня і Женя самостійно поклали керамограніт в передпокої, вони зрозуміли, що тепер можуть виконати всі роботи самостійно. Чому передпокій? Невелика площа, недорогі матеріали і часто відокремлений закуток. Тут можна спробувати свої сили і в гіршому випадку потім переробити, а в кращому отримати безцінний досвід і набити руку. Вівтіс постон Інстаграм, а постшарет бі тридцять три метри ремонту своїми руками. Ремонт етодолу Ондец двадцять п'ять, дві тисячі дев'ятнадцять, А дев'ять, один два ампст. Експериментуйте з дешевими матеріалами. Автори цієї переробки хотіли замовити велике дзеркало в передпокій, але потім випадково знайшли самоклеючу дзеркальну плитку і знизили витрати в кілька разів. Не відмовляйтеся від дзеркала в повний зріст або навіть цілої дзеркальної стіни в передпокої. Цей прийом дозволить вам розширити коридор і зробити передпокій просторою. У цій передпокої стіни для дзеркала не виявилося, довелося зробити дзеркальні двері, і це було того варте.
Цей же прийом можна повторити в кухні або ванній, обклеїти дзеркальною плиткою кухонний фартух і значно заощадити на керамічній плитці або простір над раковиною. V F T Poston Instagram, а пост Шарет бі тридцять три метри ремонту своїми руками, ремонт ето долу он дец дев'ять, дві тисячі дев'ятнадцять ат вісім, Т шість. Придивіться до фактурних стін. Зараз в моді декоративна штукатурка, шорстка фактурна поверхня стін зустрічається в дизайнерських інтер'єрах все частіше, а в цій квартирі господарі придумали, як оформити стіни максимально дешево. Цим лайфхаком стало чорнове вирівнювання. Пара попросила робітника вирівнювати стіни не до кінця. Зверху стіни пофарбували в один шар, створивши ефект фактурної штукатурки. Весь процес обійшовся максимально дешево. В майбутньому на стінах з'явиться другий шар фарби. V F T Poston Instagram, а пост Шарет бі тридцять три метри ремонту своїми руками. Ремонт ето долу он Джан двадцять дев'ять, дві тисячі двадцять ат один один нуль два. Збирайте вдалі ідеї в блогах. Як зробили герої цієї переробки, підглянувши ідею стільниці з мозаїчної плитки, Аня сама виклала такою плиткою кухонний фартух, в основі якого два склеєних між собою листа фанери. Вийшло дуже бюджетно. Цю ідею можна повторити в оформленні стільниць в кухні або ванній, фартуха і навіть підвіконь. До речі, підвіконня у вітальні хлопців теж зроблений своїми руками з дерев'яної панелі, купленої в будівельному гіпермаркеті. V F T Poston Instagram, а пост Шарет бі тридцять три метри ремонту своїми руками, ремонт ето долу он Джан вісімнадцять, дві тисячі двадцять ат три, один нуль амп. Заощаджуйте на світильниках. Їх можна зробити своїми руками, вам знадобляться дроти, патрони і плафони. Красиві і дешеві можна знайти на Алі Експрес, ВК, Обі та інших бюджетних місцях. V F T Poston Instagram, а пост Шарет бі тридцять три метри ремонту своїми руками, ремонт ето долу он Феб два, дві тисячі двадцять ат сім, чотири три амп. Освойте лайфхак по роботі з деревом. Вам знадобляться конструкційний щит з будівельного гіпермаркету, антисептик, тонування і фінальний лак. Отримана дерев'яна стільниця для кухні або ванни не поступається дизайнерським варіантів, а коштує в десятки разів дешевше. V F T Poston Instagram, а пост Шарет бі тридцять три метри ремонту своїми руками, ремонт ето долу он аю одинадцять, дві тисячі дев'ятнадцять ат дев'ять, три три. Використовуйте висоту стель. Зробити в квартирі з високими стелями горище під силу навіть любителю. За два з половиною роки тут нічого не зламалося і не продавилося, зате з'явилася розкішна сходи. А внизу під горищем розташовується цілих три гардероба. V F T Poston Instagram, а пост Шарет бі тридцять три метри ремонту своїми руками, Ремонт етодол он Джан двадцять дев'ять, дві тисячі двадцять А дев'ять, один чотири ампс. Знижуйте витрати на меблі, відповідні шафки, полички і шухлядки можна купувати в самих бюджетних будівельних гіпермаркетах, а потім фарбувати в бажаний колір і міняти при необхідності фурнітуру. Її можна замовляти з AliExpress. Так зробила героїня при оформленні ванної кімнати. V F T з постом Instagram, а пост Шарет Бі тридцять три метри ремонту своїми руками, ремонт етодолу он ай двадцять дев'ять, дві тисячі дев'ятнадцять ат один нуль два чотири амп рейковий декор. Це просто подивіться, як наша героїня зробила рейкову стелю. Точно так же можна зробити екран для ванної або радіаторів опалення, а також міжкімнатну перегородку. Вам знадобляться рейки з будівельного гіпермаркету, кріплення для них і трохи завзятості. V F T з постом Instagram, а пост Шарет Бі тридцять три метри ремонту своїми руками, ремонт етодолу он от сім, дві тисячі дев'ятнадцять ат один нуль два п'ять ампт.